Всім привіт! Сьогодні я вирішила зробити собі кактусову ферму з дитинчат кактусів. Беремо дренаж, щоб вода не стояла. Е, дренаж вже насипали, тепер ґрунт. Ґрунту для кактусів не було. Це ми все в копійочці купляли. Рукавичок не знайшла. Ух ти. Нічого. Поприбираємо. О, все. Ось ще трохи. Насиплю і все. Знов, дай. Знов дренаж. Все. Тепер
Ґрунту. Легенько присип.
це як Орео.
Легенько, не при... Ще ґрунту.
Як ви зрозуміли, мама мій оператор. Каже, що за чим, дає все. Ну, все. А як так?
Так.
Тут в мене є ось такий гарненький, і ось округленький ще такий, і ось багато округленьких. Цей ще маленький. Ой, трохи боюсь. А як його?
Давай допоможу.
Давай. Мама знімала мені кактуси. А чи знали ви, що у кактусі багато вологи? Багато мандрівників в пустелі були врятовані від спраги тільки завдяки кактусам, з яких вони добували воду. Деякі кактуси бувають їстівними. Це або пітахая, або драконовий фрукт. А у Мексиці замість новорічної ялинки використовують кактус.
У давні часи деякі лікарі використовували іголку кактуса, щоб зашивати рани. Отака от у нас ферма вийшла. Класна. І всім пока.